Україна переходить від сировинного експорту до розвитку переробки та тваринництва. Про це заявляють в Міністерстві аграрної політики і продовольства. Так закликають розвивати м'ясне та молочне тваринництво, щоб підвищити маржинальність української продукції. Це шлях до економічної стійкості, конкурентоспроможності на світовому ринку і достойного майбутнього для українського села, стверджують в уряді. В Європі середнє співвідношення тваринництва до рослинництва 50 на 50, а у промислових розвинутих країнах світу тваринництво на рівні 80%. В Україні ж 80% становить рослинна продукція.
І ми раді вітати в ефірі Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, Ганна, Максим, шановні українці. Вдалого всім і спокійного тижня.
Отже, можете нам роз'яснити, чому зараз от робиться ставка на розвиток тваринництва, переробки і які, власне, стимули будуть для фермерів від держави, щоб інвестувати у м'ясне і молочне виробництво?
Ну, головний стимул і мотивація була тим, як ви сказали тільки що в ефірі, що ринок у нас становить більше рослинних жирів, і це була гідрогенізована пальмова олія. Верховною Радою закон був прийнятий в минулому році, 6 листопада підписаний президентом. Рік виробникам було дано на перепрофілювання свого виробництва. 6 листопада він почне цього року діяти. І це дуже сильно змотивувало українське село, українських фермерів вкладати кошти в професійні ферми, 1,5-2, 2,5 тисячі голів кожна ферма, щоб наситити ринок молочними жирами. І попит ближче 2-3 роки виключно буде збільшуватись і більше ферм буде будуватись. Тому що до цього завозилось в Україну по 220-240 тисяч тонн цих гідрогенізованих пальмових жирів, які використовувались в виробництві продуктів харчування, та ринок становив орієнтовно десь 10 мільярдів гривень на рік, які, можна сказати, інвестувалися не нашим фермерам, а інвестувалися фермерам тих країн, де виробляється дана продукція.
От зараз, згідно відкритих даних, вказується, що на промислових фермах України поголів'я верхньої рогатої худоби за рік зросло на 0,8%. Хоча досі фіксували скорочення, зокрема і через повномасштабну війну, через яку частину господарств довелося релокувати, тобто перевести в більш безпечні місця, не всюди вистачало приміщень, це теж було проблемою. А зараз чи можемо говорити про певну стабілізацію ситуації?
Я вам скажу, що так, релокованих корів дуже багато. Багато завозиться імпортного поголів'я і будуються на сьогоднішній день, де вже ферм 10-12, досить потужних, великих, і цей відсоток на кінець року буде приросту значно збільшений. Якби ще російські війська не били цілеспрямовано по нашим комплексам на Харківщині, там Чернігівщині, Сумщині, Миколаївщині, Херсонщині, цей відсоток взагалі був би великий, тому що величезне поголів'я, сотні тисяч поголів'я загинули через російське вторгнення, яке друга армія світу воює з коровами іноді даже буває. Але воно відновлюється, і цей відсоток, кажу, буде збільшений через те, що наші фермери мають 6 листопада цього року замінити гідрогенізовані пальмові жири на наші молочні якості, розвивати українське село.
А в чому сенс от таких цілеспрямованих ударів по худобі з боку росіян? Ну, це ж витрачаються немалі кошти, якщо ми говоримо про ракети, якими завдаються удари. Натомість, що вони отримують?
А вони і по корівникам б'ють, по свинарникам, по елеваторам з самого початку війни, щоб створити продовольчу небезпеку, щоб в світі, де ми імпортуємо продукцію, як молочну, так м'ясо молочну, там зернову групу товарів, олійну групу товарів, бобову, щоб ми не змогли експортувати, не мали тих потужностей. І потім вони пропонують тим країнам свою продукцію. Це цілеспрямовані удари, тому що не раз був на деокупованих територіях чи прифронтових є знищені свинарники і поголів'я по 70-80 тисяч свиней. Корів на Херсонщині є господарство, де просто розстрілювали навіть з автоматів, чи на Чернігівщині. Що хоча вони ніякої загрози для танка чи для військового не несуть, це тварини, звичайні тварини, які несуть тільки добро. Але це цілеспрямовані акти, щоб нашу таку, знаєте, наше ім'я України, що ми сільськогосподарська країна, що у нас найкраща продукція в світі по якості, по ціні, щоб підірвати цей авторитет на світовій арені.
Дуже дякуємо за те, що долучилися до ефіру, відповіли на наші питання. Вам вдалого, спокійного дня. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, долучався до нашого ефіру.
Дякую.